Более чем приємно. Я, знаєте, скажу, що, звісно, в ДТЗ-шці коробка трохи м'якше ходить, тут прям треба йому трохи дати усилля. Так само гідрач, він не крутиться такого. Він трошки. От за це я ДТЗ-шку більше люблю, що ДТЗ-шка, вона взагалі там одним пальчиком там сидиш таки да. Но у Донфенгу зато саме прочне, в принципі, ходова і сама прочна коробка. І взагалі по рейтингу китайських тракторів він рахується не одним з самих кращих, а от серед 24 40 він тупо самий кращий. От краще нічого нема. От, тому, як то кажуть, саме треба ліпший китаєць, у вас по суті немає вибору. Берете Донфенга, а щоб брати Донфенга, що треба? Мати валюту. То що заробляєте гроші, купуйте якісну техніку, надіжну. От. І будете собі 10-20 років не знати горя і не знати, що таке сервіс. От і все. Оп.